Привіт! Сьогодні ми говоримо про маніпуляцію в конфліктах. Зі мною Наталя Мар'яна Громадська і я, Nikodym Vusyk. Привіт!
Привіт!
У нас шістсот шістнадцять підписників. Ще п'ятдесят і буде наша суперціль, це шістсот шістдесят шість. Допоможіть нам це зібрати, ми будемо дуже тішитися від цього. А також поставте лайк. Отож, перейдемо до коментарів, чи зразу ти розкажеш вступ, що значить маніпуляція в конфліктах, типу окреслиш рамки, про що це буде?
Е, Сьогодні я взяла тему саме про маніпуляцію в конфліктах, тому що було багато питань, як правильно виходити з конфліктів, як е, досягати певних цілей в, в конфліктах. І саме це питання дуже важливе не тільки в сімейних, а й в робочих, і взагалі у всіх комунікаціях, які ми маємо. Тому люба наша комунікація – це є маніпуляція. От ми навіть з Юрою зараз маніпулюємо один над одним, даємо певну інформацію. Тому як правильно це робити, я сьогодні вам розповім.
А якщо так окреслити, ти маєш на увазі, коли чоловік не платить аліменти, це конфлікт. От що конфлікт в твоєму розумінні от на сьогодні, що ми розбираємо?
Дивись, конфлікт насправді це коли людина має якісь всередині речі, які їй не подобаються, і хоче висловити це іншій людині. Тобто, якщо не платить аліменти і це не подобається другій людині, це вже є конфліктом, бо однозначно буде розмова, розмова буде на підвищених тонах, і не факт, що люди досягнуть бажаного результату.
А зрозумів, а це видимий конфлікт, тобто тому що є закон, чоловік там має платити при розлученні аліменти, так? А невидимий конфлікт, наприклад, ти мені подобаєшся, ти про це не знаєш, і я сам себе розриваю, типу, як це так, от як мені сказати, ну розумієш, та є видимі, невидимі, то...
Угу. Угу. Так. Це є внутрішній і зовнішній конфлікт.
А, це так, угу.
Сьогодні ми можемо, і, і я хочу розповісти про зовнішні конфлікти, як їх правильно проводити. Про внутрішній теж ми можемо розкрити більш так глибинніше.
Е, добре, ну коментарі зараз зачитуємо, чи...
Та давай прочитаємо просто, щоб попередні коменти, які я взяла, так цікаві, ми озвучимо їх.
Не знаю, яким чудом я знайшов дане відео, но я вже більше півроку цікавлюсь темою гіпнотерапії. Так як сам бачу за собою, як і коли спрацьовують в основному ті деструктивні програми, і, і ти в той чи інший момент загоряєшся, як спічечка, і тіло в мене в, особ... в, особ... в основному в області візків.
Так, це людина дуже глибинно вже відчуває і розбирається, насправді, що всередині є і не подобається.
Починає напрягатися, відчувається ніби пульс, все стукає, і в даний момент можна наробити ділов. Плюс так є страхи і та інші переконання, які заважають жити. Якщо можна, автору каналу напишіть, куди писати тій чудовій дівчині, і чи є в неї не живі, а онлайн зустрічі та платні консультації. Тема дуже цікава, навіть є бажання самому навчитися проводити також сеанси.
Так, ми цей коментар взяли для того, що хто має бажання, Юрій виставляє дані мої, Тетяни, всіх спікерів, які в нас на каналі виступають, особисті інстаграми, приватні сторінки, Фейсбук, і можете звернутися, і однозначно ми там проводимо і консультації, і навчання. Тому, щоб не було таких запитань, ми сьогодні продублювали і ще раз даємо інформацію, що всі наші дані є під відео.
Так, але це, щоб дуже прошу вас, щоб це не завершилось мені. Я вже навіть свої соцмережі, в мене тільки TikTok, я вже навіть звідти забираю, знаєш, тому що мені пишуть: привіт, у вас гарні дівчата пишуть, привіт, у вас гарний ефір, там, ну, познайомитись. Відповідно, я хочу, щоб ви писали дівчатам і записувались на консультації, тому що я не консультую. Отож, але дякую за зворотній зв'язок.
Так.
Е, ну і мене дивує, коли люди не бачать посилань під відео.
Ну, це нормально, не всі дуже глибоко обізнані, що потрібно там занурюватись, іти, тому ми це продублювали і для того, щоб всі розуміли, що є дані, є контакти.
Не всі з ай ті-сфери просто, назвемо це так.
І... Так.
Треба бути дуже високоосвіченим, щоб побачити <laughs> реально внизу це.
Тому так, читай другий коментар.
А добре, другий коментар. А як потрапити на консультацію до Наталі Мар'яни Громадської? Підкажіть, будь ласка, я би дуже хотіла.
Ну, це той самий, ми цей коментар пропускаємо. Я хочу коментар там, де про квантову фізику до мене задали питання.
Добре. Добре. А в мене питання до Наталі. Якщо елементарна частинка стає не волною, а матеріальною частинкою, залежно від спостерігача, чи можна провести аналогію зі стробоскопом? Тобто спиць у колесі не існує, поки на е, колесо е, ніхто не дивиться. Так і матеріального не існує, поки не з'явиться спостерігач. А тепер живіть з цим.
Так, це коментар е, слухача, який цікавиться квантовою фізикою. Бачите, Юра не зміг навіть до кучі зліпити цей коментар, правильно прочитати. Дивіться, друзі, коментар насправді не до мене, а до наших вчених. І тут я зараз довго не буду розповідати про квантову фізику, бо Юра почне засинати і скаже, я нічого не розумію, що ти розповідаєш. Але е, я дійсно хочу вам сказати, що той, хто цікавиться квантовою фізикою, розібрався те, що вже доведено дані Нобелівської премії, що нашої реальності насправді не існує. Це все ілюзія, це доведено все. Так, бачите, Юрія, Юрія вже очі <laughs> починають. Це питання насправді до наших вчених. Дуже гарний був такий, мені подобається експеримент, як з котом Шрьодінгером, де кота помістили в коробочку. Я так коротко не буду заглиблюватись в нього. І з цим експериментом довели, що кіт насправді і живий, і мертвий, тому кому цікаво про цей експеримент, може подивитися в інтернеті, я не буду зараз там глибоко про квантову фізику. І вчені довели насправді, що професор Еверетт теж довів, що Реальність існує і така, і така. Атоми перебувають в різних площинах, вони перебувають в квантовій запутаності, перебувають в сигніфікації. Це все залежить відповідно від наблюдача. І це чітко доведено вже, тут немає ніякої містики. І якщо ми спостерігаємо матерію, матерія існує. Якщо немає наблюдача, матерії не існує. Тому це питання не до мене, а до наших вчених, фізиків, які це все подоводили. Тому, кому цікаво, занурюйтесь в квантову фізику і розбирайтесь.
Професор Еверетт довів, що комп'ютер, в який він друкує свою наукову роботу, не існує.
Так.
Так, <laughs> тому йдемо далі на цій веселій ноті, друзі. Обожнюю, обожнюю Наталю Мар'яну, це просто сама реальна людина в цьому нереальному світі. Я правильно розумію, що якщо в мене, дорогі друзі, випадково, чисто, я не хочу тут нікого з коментуючих натякнути ні на що, але станеться статевий акт з дружиною коментуючого, наприклад, раптом би, то якщо він цього не знає, то цього не було. Я так зрозумів. <laughs>
Я взагалі тобі скажу, якщо ти не наблюдаєш ні за дружиною, ні за коментуючим, цього не існує просто.
Тобто, в принципі, якщо в мене був секс, його не було.
Ну, там трішки не так. Це ти все, знаєш, викручуєш на інтерпретацію маніпулятора для себе, а воно в житті працює зовсім по-іншому. Тому ми не будемо в квантову фізику зараз тут розкривати, бо це розкрити за дві-три хвилини, навіть за п'ять нереально. Це наука, яку досліджували, люди отримували Нобелівські премії. Тому е, це не тема для психологів, це тема для науковців, е, фізиків. І е, мені приємно, що в нас глядачі дуже глибокі, вони цікавляться під різним кутом, тому що в свій час я теж це вивчала для того, щоб зрозуміти, як працює матерія, як е, саме досягати, чого ти хочеш, тому треба більш глибше знати. Я це знаю, тому я зрозуміла, про що коментував е, телеглядач. А Юрій, я цього пояснити не можу, в нього зараз тут вир емоцій, він з цим всім не згідний, але нехай так все існує, тому кому цікаво, будь ласка, занурюйтесь, вивчайте науку, і там все дуже гарно доводиться.
Отож, доброго дня. У мене є одна проблема, з якою я не можу справитись. Коли я попадаю в конфліктні ситуації на роботі та і в сім'ї, мені стає дуже ніяково і я не можу відстояти свою думку. Адже сваритися я не люблю і тому погоджуюся і приймаю, що мені нав'язують. Але після того відчуваю себе дуже жахливо.
Так, цей коментар я взяла, тому що насправді дуже багато людей в таких ситуаціях. Саме по цьому коментарю я можу сказати, чітко є проблема внутрішня е, така, що людина відчуває всередині завжди жертву, вона не вміє виставляти кордони.
Причина, чому так себе поводить, це насправді треба йти глибше шукати в дитинство. Але зараз я буду розповідати не про терапію, так? Я буду розповідати, як людина сама може це виправити в житті. Тобто, е, насправді, коли ми комунікуємо, це і є вже свого роду маніпуляція, і коли в нас іде конфлікт, треба зрозуміти ціль, яка поставлена в конфлікті. Ви хочете перемогти в конфлікті, чи ви хочете досягнути бажаного результату. Тому що, дивіться, якщо конфлікт є одна позиція win-win, тобто я і Юрій, коли ми конфліктуємо, наша ціль все-таки досягнути бажаного результату, і ми, щоб обоє були задоволені, так? А є win-lose, тобто, щоб одна людина перемогла, а інша, наприклад, категорично залишилася е, в поразці. Тому треба чітко для себе зрозуміти, що ви хочете досягнути з цього конфлікту, бо далі буде вже конкретна модель, яку ви обираєте, як правильно комунікувати. Е, тому, якщо ви перемогли, чоловіки, не завжди радійте, тому що жінка може вас залишити без основного в будь-якому конфлікті. <laughs> Тому завжди задайте, ви хочете бути перемогти чи залишитись щасливим. Але я зараз розповім, які є методи маніпуляції. Перший такий маніпулятивний метод – це є мовчання. Коли починається конфлікт, дуже часто люди використовують таку методику, вони просто мовчать. Так, абсолютно ігнорують. Такий метод має право існувати і дуже гарно конфлікт на тому і завершується, тому що людина, яка починає суперечку, вона насправді хоче чого отримати? Емоцій. А ви не даєте йому отримати бажаного результату. Другий момент, який людина може в конфлікті, це переводити в жарти. Так? От Юра дуже гарно вміє, в нього така методика дуже вже на підсвідомості працює, вміє жартувати, але це дуже тонко, вміти треба розуміти, і щоб ці жарти потім не стали навпаки для вас проблемою. Тому дивіться акуратно з цим всім. Третій метод завжди, коли ми розкриваємо карту людини, яка йде на конфлікт. Тобто, коли до вас проявляється якась агресія, ви повинні задавати питання чіткі, для чого ти мені це говориш? Тобто, не йти всередину в себе і боятися, так, проявити свої емоції, показати, виставити свої рамки, а задавати конкретні питання. Тобто, однозначно за кожним конфліктом стоїть якась ціль. І ви задаєте питання, для чого ти мені це говориш? І людина починає там безліч кидати інформації, але ви далі задаєте знову питання, для чого ти це мені говориш? І коли ви на кожну його відповідь даєте це питання, він рано чи пізно скаже, тому що я так хочу, або я хочу тобі допомогти. І тут ви говорите, якщо він каже, я хочу тобі допомогти, ви кажете, добре, дякую, але я не просив тобі мені допомагати. Так? Або людина каже, бо я так хочу. Ви теж кажете, дякую, але я не вважаю робити так, так як ти хочеш. Тому і тут конфлікт вичерпується.
Є четвертий метод, який це коли людина конфліктує, кричить. Що це означає? Що людина хоче отримати розуміння, любові, підтримки. Так? Але цей метод дуже такий тонкий, він дуже гарно використовується в сім'ї, насправді, тому що коли керівник кричить і ви йому проявляєте любов, воно може бути сприйнято неоднозначно. Ви цю любов маєте відчувати, щоб це було щиро і це сприйнялося правильно. Так? Тому якщо чоловік там кричить, ви можете, знаєте, що сказати йому: коханий котику, ти такий красивий, коли ти гніваєшся, давай ми якось обговоримо це спокійно. І розумієте, в людини тут відразу зникає оцей емоційний градус, і вона починає вас слухати. Але ця любов справді щира, і він це відчуває. Тому цей конфлікт можна завершити так. І п'ятий метод дуже хороший, насправді, коли на вас кричать, на вас там пробують принижувати, людина спокійно, емоційно реагує. І, наприклад, коли на вас кричать там «ти придурок», ви кажете «так, я король в світі придурків», тобто ще глибше себе принижувати. Тому що е, людина, яка на вас нападає, вона хоче отримати перемогу і доказати, що ви якийсь неспроможний, так, що ви там дебіл, придурок в конфлікті, і показати вам це. А коли ви це приймаєте, так, немає причини далі з вами суперечку вести. Тому, коли вам кажуть, ви придурок, ви ідіот, ви можете спокійно казати, так, я король в світі придурків, ти навіть собі не уявляєш, тому зі мною дуже важко комунікувати, навіть і не старайся. І конфлікти на цьому завершуються. Ось є таких п'ять методів маніпулятивних, які ви можете використовувати в конфлікті і досягати бажаних результатів.
Друзі, а я нагадаю вам про шістсот шістнадцять підписників, що їх станом на цю секунду є стільки. Не забудьте підписатись, добити до нашої мети, щоб було шістсот шістдесят шість. А мабуть, після того ми зупинимося, так? Закриємо підписки.
Ну, я думаю, інформація корисна, якщо люди підписуються, значить їх цікавить та інформація, яку ми даємо.
Ні, ми... Та, ми під...
Тому будемо далі працювати, якщо будуть лайки, підписки, це для нас буде конкретно меседж, що ми хочемо слухати це далі.
Та-та. Ідемо далі. Доброго дня. Питання до вас, як до психолога.
Так.
Я б ще додав професіонала. Тут немає, <laughs> але я б додав. В мене є близька людина, яку я дуже люблю, але є речі, які мені в ньому не подобаються. І це мені причиняє біль. Але коли я йому починаю про це говорити, виходить великий скандал. Підскажіть, чи варто це говорити йому, чи може фокусуватися на його позитивних сторонах, як кажуть? Е- Бо я просто не, не розумію визначення близька людина. Ну, ти мені близька людина?
Ну, ми з тобою хороші знайомі.
А от що таке близька людина?
Ну, ну, близька людина, напевно, чоловік, не знаю, дитина.
А це напевно. Це напевно. Ну, давайте, типу, це чоловік.
Ну, суть, суть питання. Давайте так подумаємо.
Ні, ну бо, ну, бо я всяке бачив в тому житті. Близька людина, тип, який навіть не знає, що він знає, вибач, що вони знайомі.
Ну, ми будемо брати так, як чоловік.
Е, ну, чоловік, дружина, так, і в них така ситуація.
Так. Ось тут насправді йде про внутрішній конфлікт, який є у людини, і вона не вміє виставити рамки зовні, так? І вона не знає, як правильно. Так, десь почула інформацію, що потрібно шукати в людях лише позитив, це правильно, але якщо є речі, які вам не подобаються, ніколи не подавляйте їх, завжди вчіться говорити. Тому дев'яносто п'ять процентів розлучень – це є невміння комунікувати. Це людина, коли терпить, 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 довго ви терпіти рік, два, п'ять, я навіть бачила і п'ятнадцять, і двадцять терпіли, але потім не витримували і люди розлучалися. Ваше терпіння переходить в ваші захворювання, в ваші емоційні незадоволення і в ваші депресії. Тому, якщо у вас є конфлікт з вашим коханим, так, ми будемо говорити, що це чоловік, ви повинні підійти до нього і правильно почати виставляти рамки. Перше, це не говорити «ти придурок, ти там ненормальний», а ви повинні сказати «дивись, коханий, в мене є емоції, які викликають агресію, але ця агресія на твою поведінку конкретно, так? І людина починає вас тоді чути. Бо якщо ви скажете, що ти придурок, ти мене пригноблюєш, в людини що виникає? Е, виникає бар'єр, і вона далі вас не готова чути, бо ви обособили, що він якийсь не такий. А тут ви сказали, що я тебе люблю, але деякі речі мені приносять біль. І тоді людина вас починає насправді чути. І ви кажете, я хочу зберегти наші стосунки, але якщо ти далі будеш себе так поводити, це буде неможливо, тому що моя реакція абсолютно буде, можливо, навіть неадекватною. Тому якщо ти не припиниш цього, е, наші стосунки можуть пройти в якийсь негативний кут. І людина, яка вас цінує і хоче зберегти ці стосунки, вона обов'язково це почує і запитає, а як би ти хотіла, щоб я себе вів в тій чи іншій ситуації? І тут вибудовується саме діалог, і люди знаходять, як подобається одній і іншій людині буде добре, і як вирішити насправді цей конфлікт.
Ну, тобто ми можемо зараз якийсь приклад е, показати, так, е, давай спробуємо. Е, у нас мені не подобається, що я сиджу вперед і в мене болить шия, а хтось сидить отак. І мені здається, що я буду не в кадрі, якщо я буду не так, а хтось сидить дуже зручно. І мені це не подобається. Це просто, щоб всі знали в цій студії, що мені це не подобається. На другий раз я хочу отак сидіти, щоб мені шия не боліла. Ну, це нормальний приклад?
Ну, приблизно десь так, якби.
А, ну, а от ця пані, яка запитала, ну, от щоб ви мали приклад, що можна так поговорити. А якщо чоловік скаже, пішла нахер?
Та, може сказати, тому...
Ну от реально, агресія. От типу, ти, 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 ти на приколі. От так сказано. Ну, наприклад.
Та.
От що тоді робити?
Тоді ви повинні зрозуміти, що на даний момент людина не цінує вас і людина не готова вас чути. Тут ви діалог тоді не вибудуєте, і ваше розуміння, або ви обираєте себе і розумієте, що з цією людиною вам далі не по дорозі, або е, ну, тут іншого варіанту немає, тому що якщо вас цінують, вас чують. Якщо не цінують, вас посилають. Тому навіщо бути з такою людиною, яка вас просто посилає і не готова вас чути?
Тобто я правильно розумію, що якщо мене люди цінують, виходить така ситуація, я сижу собі нормально в кріслі, Наталя Мар'яна така дує, щоб мені нормально було замість кондиціонера, і розказує, і розказує.
Ні, це вже...
Е, ну,
Це маніпуляція. Юрій вже гарно використовує маніпуляцію. Він хоче себе прималювати, що він тут жертва, тут його гноблять в цій студії, насправді ні. Цю внутрішню жертву, так? І дуже часто це іде з дитинства, коли ми формувалися, ми е, в батьків заслуговували нашу любов, так? Тому що нас хвалили тільки тоді і давали нам ту любов, коли ми були хорошими, коли ми казали слухняними, так? І в нас підсвідомості відклалося, що якщо я слухняний, значить мене люблять. І коли ви виростаєте, ця модель поведінки залишається в підсвідомості, і ви не знаєте далі, як вибудовувати ці рамки, тому що в голові сидить, якщо я почну проявляти агресію, вас будуть бити, так як в дитинстві, да? Або гнобити, казати, що ти не правий, іди стань в куток. І у вас в підсвідомості відклалося, що відстоювати свої кордони – це погано. І насправді ця проблема глибинна. Я дала таких поверхневих п'ять моментів, як це можна робити, але коли у вас немає цих глибинних проблем. Бо коли глибинна проблема, ви емоційно не можете цього робити, бо ви проживаєте оцю внутрішню дитину і не знаєте, як це робити. І я думаю, що глядачка, яка писала цей коментар, вона має цю проблему, тому що насправді людина здорова, вона легко вибудовує кордони. А з такими проблемами, то це вже треба йти і пропрацьовувати, і забирати ось ці емоційні страждання і емоційні травми, які були вкладені в дитинстві.
а от таке за, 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 не зауваження, а я так побачив в, в людях, що от є, наприклад, дівчина, у неї не було стосунків рік і більше, два, три, п'ять. Ну, не було. Вона займалась собою, можливо, дітьми, може, вона розвела, розлучилась, неважливо.
Так.
І дівчина, у якої були стосунки не досить недавно, і в неї знову хоча б побачення, хоча б регулярні побачення якісь і так далі, то це дві різні дівчини. Тобто і кількість конфліктів з тої, у якої не було побачень, набагато більше, просто банальних. Через те, що вона звикла до свободи, мабуть, так, і тут починає, ну, просто на, на рівному місці. Від, від, я навіть не буду приклади називати, це просто буде перелік очевидних речей. Е, як бути в ситуації, щоб... От як діяти, на, на твою думку, чоловіку, якщо це в жінки не було багато там, років стосунків, mm-hmm.
Угу.
і навпаки, як діяти жінці, якщо у чоловік... Ну, вони сподобались друг другу, все окей.
Угу.
<laughs> Але повір, воно вспихує зразу, якщо що.
Ну, ну, це не залежить від того, чи були в людини стосунки довгий час, чи не було. Насправді це є лю-, це пояснюється про любов до себе і егоїзм. Е, люди дуже часто путають це, тому що вміння виставляти рамки – це любов до себе. Так? Коли я люблю себе, я знаю, як я хочу, щоб в моєму житті було. Так? І я не заставляю інших робити те, що я хочу, а я просто роблю навколо себе так, щоб цей комфорт був в мене і передавався моїм оточуючим. Але якщо людина живе сама в агресії, в некомфорті і шукає іншу людину для того, щоб та людина зробила все, щоб зробити собі комфорт за допомогою іншого. Це називається егоїзм. Тому, люди, не путайте, любов до себе – це щаслива людина, яка насолоджується життям і робить світ кращим, а егоїст – це той, хто заставляє інших жити так, як він хоче.
Ага. Ага.
Тому тут треба чітко усвідомлювати. І якщо людина, ну, наприклад, ти привів приклад, довго не має стосунків, вона не має стосунків по багато причинам. Да? Можливо, вона не зустріла ту людину, з якою б вона хотіла ділитися щастям. Да? Е, можливо, вона мала якісь свої е, ну, прерогативи в роботі, можливо, тому що в мене теж був такий період в житті, що рік часу, повірте, я навіть на каву не мала часу сходити, я не мала взагалі стосунків. Але тут немає егоїзму ніякому, тому що я чесно навіть людям говорила, які мене запрошували, я казала, вибач, але зараз в мене пріоритет моя робота, е, фінансова моя частина, і я повністю присвячувала їй. Але це не егоїзм, це конкретно пріоритети виставляння.
Ну, ти мені просто пояснила, у мене були такі ситуації в житті, ну, пару разів, небагато, але були.
Так.
Е, я в них колупався, і тепер я доколупався, що я був винуватий. Получається, що я егоїст.
Дуже часто, так, егоїсти навіть цього не усвідомлюють, тому що вони мають проблеми, травми всередині, і вони думають, що інша людина, яка прийде в їхнє життя, закриє ці травми і закриє ці проблеми і зробить їх щасливими.
Я не усвідомлював цього.
Це називається егоїстична споживач-, споживацька е, стосунки. І люди, коли починають з травмами входити в стосунки, я завжди кажу, це хворі стосунки. Вони, знаєте, як візьмемо стосунки як коробочку, так? Здорові люди, вони приходять з внутрішнім задоволенням і вони хочуть робити ці стосунки якісними, вони починають вкладати в цю коробочку двоє, без очікувань, так? І коли вони вкладають, ця коробочка наповнюється, і ці стосунки ростуть. А коли два травмованих сходяться, так, егоїсти, вони що говорять? Ти мені маєш робити то, а ти мені маєш робити те. Тому що вони самі це не можуть закрити, вони нещасні, і вони починають ці такі суперечки, знаєте, перетягувати е, ковдру один до себе. І в цьому називається конфлікт на конфлікті виникає.
Стосунки мега хворі, зазвичай аб'юзерські, і вони не можуть привести до нормального діалогу і вибудувати щось хорошого.
Маю одну пару знайому, там що він, що вона друг друга вартують просто. Це дуже хороші люди, але, але вони два таких аб'юзера, і, але хороші.
Ну, зеркало один одного.
Тобто, якщо вони не послухають це відео і оце зрозуміють, про це ото вкладати, ото все, і переслухають декілька разів, підпишуться на канал, поставлять лайк і будуть слухати кожне відео, принаймні на подібну тематику, то є шанс, що у них будуть здорові стосунки, вірно?
Угу. Так, коли люди починають працювати, в мене є дуже багато клієнтів, які приходять сімейні пари, тому що я веду сімейну психологію так само. І вони говорять, що ось там п'ять років ми разом, ми не можемо знайти точки дотику, але ми хочемо зберегти нашу сім'ю. І коли дві людини справді хочуть зберегти сім'ю, вони починають працювати, це реально, і я зберігала сім'ї, але є коли одна людина приходить і працює, а інша ні, каже, я абсолютно нормальний, іди до психолога, це ти хвора на голову там, бо зазвичай чоловіки так говорять. Я відразу говорю клієнту і кажу, що дев'яносто п'ять відсотків, коли закінчиться терапія, ви будете розлучатися. Я це попереджаю, тому е, всі мої клієнти знають, коли людина працює над собою, вона змінюється. Вона розуміє, що вона була в аб'юзивних стосунках, що нею маніпулювали, і більше так вона не хоче. А інша людина не змінилася, і вона намагається знову і знову використовувати старі методи впливу на ту особу, а та особа вже зовсім інша. І вони розуміють, що вони далі не можуть співіснувати в одному домі, і вони вирішують розлучатися. Тому, друзі, якщо ви хочете якісних стосунків, я рекомендую перед тим, як входити в шлюб, піти до психолога обоє, пролікувати травми, зрозуміти, чого вам в житті не вистачає, щоб потім не виставляти ці претензії до вашого партнера, так, закрити самому це всередині і вибудовувати тоді якісні, гарні стосунки.
А скажи, будь ласка, а як тебе знайти? Тому що там під відео завжди якісь посилання, якісь інстаграми, а тебе як знайти, як психолога, як записатися на консультацію? Може, повторимо людям, ну, по...
Е, ну, є мої соціальні мережі, де мені пишуть в приват: Інстаграм, Фейсбук, Тікток.
А де вони є? Ні-ні, де вони є от зараз, коли люди дивляться YouTube, де вони є, знаходяться фізично?
А в Ютубі вони знаходяться під відео, відкриваєте там силочку, і всі дані мої, все, що в відео говорилося, повністю туди заходите і можете дані Інстаграму, Фейсбуку, хто має якісь соцмережі, там мені писати. Я відповідаю і записується люди на консультацію.
Супер, я ще, по... то був жіночий голос, я ще чоловічим повторюю, що дивіться, друзі, внизу під заголовком є кнопочка «Ще», нажимаєте «Ще», і там є посилання, одне, друге, третє, там навіть є мій TikTok. Не заходьте. Не заходьте в TikTok, зразу заходьте до Мар'яни, записуйтесь на консультацію.
Так. Всі спікери, які є на каналі, там пишуться дані. І Тетяни, і інших, кого буде Юрій запрошувати, вони всі там. Кому хто подобається спікер і хоче покомунікувати особисто, переходьте, пишіть, ми раді комунікації, раді допомагати іншим, тому це наша професія.
Дякую, друзі, це був прекрасний ефір. До нових зустрічей завтра.
Всім па-па!